Вітаю, діти! Сьогодні у нас розвиток мовлення, і на заняття завітав к нам ось який зайчик. Що ж там на зайчик приніс? А приніс він великий мішок. А що ж в ньому? А щоб дізнатися, дітки, для цього потрібно відгадати загадки. Приготуйте вушка, слухайте, починаємо. Перша загадка така. Накрутив Івась пружину, танцювала без зупину, і дзищала, і крутилась. Як стомилась, зупинилась. Так, це, дітки, дзига. Наступна загадка така. Б'ють мене і старі, і малі, і в повітрі, і на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Так, дітки, звісно, це м'ячик. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини, її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Здогадалися? Звісно, це лялька. Молодці малята. А як їх всіх можна назвати одним словом? Подумайте, будь ласка. Звісно, одним словом всі ці речі ми назвемо іграшки. Ми з зайчиком впевнені, що у кожного у вас вдома є багато іграшок. А давайте зараз з вами пограємо в гру «Скажи лагідно». Літак. А лагідно ми скажемо літачок. Лялька. А лагідно лялечка. Ведмідь. А лагідно назвемо ведмедик. Машина. Лагідно машинка. А ось піраміда. А лагідно назвемо її пірамідка.
Це качка, а лагідно качечка. Супер! Впоралися з завданням. А давайте трішечки тепер розповімо, наприклад, про цю іграшку. Це ведмедик. Яка ж це іграшка? Ведмедик коричневий, ведмедик м'якенький, ведмедик великий, ведмедик плюшевий. Молодці! А давайте ще про одну іграшку. Це іграшка пірамідка. Пірамідка пластмасова, пірамідка різнокольорова, пірамідка велика. От і тут ви молодці! Супер! Молодці! А давайте скажемо, що вміють іграшки, як ми ними граємось. Наприклад, машинка. Вона їздить, її котять, в неї саджають пасажирів. Самоскид вигружає вантаж, екскаватор риє. Лялька. З лялькою граємось, її годуємо, перевдягаємо, вкладаємо спати. А м'ячик? М'ячик буцаємо, кидаємо, передаємо один одному, граємо в футбол. Супер! Ви, як завжди, впорались з завданням на всі 100%. Я дуже вами задоволена, зайчик теж. А іграшки кажуть, що ви молодці.